Дорогі друзі, дуже багато людей хотіли дізнатися, що буде насправді з цією війною, яка розпочалася між Росією і Україною, що буде з диктатором Путіним і що буде з цим сатанінським російським продажним народом. Так, друзі, ми рахуємо Росію сатанінською продажною державою, а її народ дітьми сатани, оскільки не може підтримувати вбивства на території України будь-яка нормальна людина. А рашисти 80%, це тільки по статистиці самих рашистів, це підтримують. Тому ми вважаємо і будемо вважати, що ця сатанинська держава має піти в небуття, а саме в пекло до свого царя диявола. А тепер, друзі, давайте подивимось, що говорили про Росію, про Путіна, а також про війну, яку розв'язала Російська Федерація проти України, деякі пророки. Ви скажете, ніхто не може знати майбутнього, можливо і так, але як тоді пояснити, що дуже багато з цього пророчества, яке ви зараз почуєте, вже збулось? А ви, як завжди, залишайте свої коментарі, пишіть свою думку, як ви вважаєте по цьому пророчеству, яке ви зараз почуєте. Друзі, ми шукаємо інформацію для вас, працюємо для вас, тому просимо підтримати нас своїми лайками, поділитись цим відео у своїх соціальних мережах, щоб як можна більше людей знали таку важливу для них інформацію, тому що ця інформація, друзі, важлива. І як ми вже зазначили раніше, дуже багато з цього всього вже відбулось. До речі, 85% нас дивляться без підписки, тому обов'язково натисніть під низом кнопочку, така червона кнопочка «Підписатись», щоб завжди мати змогу першим бачити важливу інформацію. Увага на екран!
Московщина зробить свою найбільшу помилку, коли вирішить піти на Україну з війною. Їх влада покаже всьому світу свою бездарність. Росія завжди хотіла забрати собі українські території, і як би вона не старалась, Україні не судилося бути під Росією. Росія на бездоріжжі. Бог відплатить їй за всі вчинені війни. Казахстан, Узбекистан, Грузія, Україна. Московщина викопала собі могилу власними руками. Я бачу, що в майбутньому російська політика отримає великий удар від провідних країн світу, тому що проти росіян будуть введені багато санкцій, а це означає загибель всієї російської держави.
Росіяни не одразу усвідомлять, куди їх привела політика Кремля. Після завоювання Криму росіяни будуть думати, що Росія повертає собі належну світову славу. План об'єднання радянських республік не збудеться. Влада буде приховувати свої злочини, але це недовго триватиме. Сполучені Штати знають, що Росія готова перенести війну з України в Прибалтику, а потім у Польщу та Чехію. У 2016 році пророчиця сказала, що російсько-українська війна після захоплення Криму і Донбасу в майбутньому вступить у нову активну фазу. Влада України зміниться, прийдуть нові політики, націоналісти. Ніхто не зможе їх зупинити. Гасла українців будуть спрямовані проти Росії. Російська влада буде кричати, що українську політику приходять нацисти. В Україні формується новий уряд, але це тимчасовий уряд, бо я бачу, що в майбутньому будуть несподівані зміни. А політика України, нинішня ситуація вимагає нового уряду. Звідси почнеться формування справжньої влади в Україні. Президент України буде нещадним до Росії, що він продемонструє дуже скоро. Його політичні кроки стануть великим ударом для російського уряду. Я бачу, що російську пропаганду в Україні чекає великий провал. Журналістів будуть переслідувати, в Україні їм не буде місця. Гіркі люди не відступлять. Україна – це не маленька Грузія. Україна потихеньку докладе всіх зусиль. Через дії Росії український народ тільки об'єднається і повстане проти Московщини. Зупинити український народ не зможе ніхто. Українська влада підпише всі домовленості з Європою і ввійде у Європейський Союз. Україна не буде під Європою, США, ані під Росією. Україна стане великою могутньою державою без росіян. Я бачу велику колону біженців, що прямує до Росії. Гасло українців: на українській землі не повинно залишитися жодних росіян. Батьківщиною росіян є Росія. Одним словом, новий уряд України підготує великі сюрпризи, очоливши світ. Світова політика буде дуже напруженою.
Народу України сподобається склад нового уряду, і вони будуть вітати всі їхні політичні кроки. У влади майже не буде опозиції. Члени нового уряду України також будуть дуже освічені, знатимуть усі правила гри в політиці і до того ж гратимуть за своїми правилами, підкоряючи всіх і все інтересам України. Путін не є політиком, а швидше воїном. Він завжди буде глухим до будь-якої поради. Він справжній диктатор. Всередині цієї особи сидить сплячий диявол. Путін ніколи не припинить війну. Його уявне лице та достойна постава означає, що прийде багато дияволів у овечій шкурі. Я бачу, що весь Північний Кавказ об'єднується і оголошує війну Росії. Росія точно втратить Кавказ. Путіну не вдасться врегулювати політичну ситуацію в Росії. Він буде убитий мусульманами. Я це бачу на 100%. Чорні енергії великого розміру почнуть рух з Чечні, і Росія не зможе оминути мусульман. Після битви мусульман в Москві все буде зруйновано. Ми побачимо час, коли вся Червона площа буде залита кров'ю. Москва завжди була центром чорної магії на землі. Я передбачаю, що Росія не зможе більше втручатися у справи України. Україна виграє холодну війну з Росією. Також я не бачу в майбутньому розділеної чи розколеної України. Україна збереже свої території і поверне Крим. Багато чого зміниться у світовій політиці, особливо щодо кордонів. Території будуть перерозподілені. Я бачу, що ситуація між Росією та Україною дає чудовий привід для США та НАТО повністю закріпитися на Чорному морі, Батумі, Поті. Це велика подія для Грузії. Грузія буде захищена не лише від російської агресії, а й від агресії сусідньої Туреччини. Україну я бачу як окрему незалежну державу, у якої Росія лише сусід.
Ось так, дорогі друзі, напишіть обов'язково свою думку, як ви вважаєте, що з цього пророчества вже збулось, а що збудеться. Адже коли воно збудеться, усім нам буде цікаво прочитати ті коментарі і все-таки побачити, хто був правий. Ми ж, в свою чергу, як завжди, не прощаємось з вами, а йдемо готувати для вас наступні цікаві відео. Дякуємо вам за вашу увагу, за вашу активність і за вашу думку. Всім всього найкращого!